Друзі, всім привіт! Невеличка у нас велопрогулянка. Сьогодні в нас четвер. Яке там? 20.03.25. Я трошки поспав після суток. Надо з'їздити в Супрунівку. Трошки підлампічить велосипеди. Мадмуазель уже поїхала вперед, не знаю, нас дожену її чи ні. Ну, ми не будемо летіти, так, я думаю. Як завжди, встрічний вітер. Бо більше по плану сьогодні ніяких зйомок нема, тільки скористатися гарною погодою. Ви поняли. Так, вроді отут машинки так стають куди. Типа я неправильно. Отут стають, щоб повернути тут на ліворуч. Тут нормальних тротуарів нема до Супруновки. Хто спішить, той людей смішить. Так, ладно, ми повертаємо. Блін. А треба було трошки мені пришвидшитись. Ну мені лучше не швидить, тому що після ночі. Так, все. Надо буде нам праворуч зараз перестроїтися. Зараз фура пролетить. Я то їздив з вами пару раз, хтось не з вами. Задні їздили пару раз на Супрунівку, ну нічого не знімав. А це, бачите, вже трошки навіть підзеленіло після дощів. Отут, коротше, яма. Що я в неї влетів чуть не это. Ось вона. Виямок. А я одною рукою рулював, в другій руці типа стрімянка така невеличка. Ми її відвезли на Супрунівку. Коротше, чуть я не ушов, і мене ж в пот кинуло. Тоже, не після ночі такий недоспаний. Так що зараз після зими дуже багато ям, вибоїн, ну, коротше, всього цього приколу. Треба бути обережним.
В принципі, ми так по нормальній дорогі поїдемо, без бур'янів, кущів. Трошки зріжемо. З вами до Маркетопту десь доїдемо. А завтра, можливо, якісь обзори цін, я не знаю. Не буду обіцяти, чи велопрогулянка, чи обзори цін, бо зараз так стрьомно. На роботі -1. Вчора загребли, вже проходив ВЛК. Коротше, кожен день якісь неприємні новини. Даже не помогла офісна машина з маркуванням служби охорони определенне. Так, в принципі, я їжджу по тому тротуару. Ну, давайте вже так, як поперлися прямо, то не будемо з'їжджати. Навірно, більше 10 градусів тепла вже сьогодні. Та й завтра буде гарний день. Да, без окуляр зараз би сльози летіли направо і наліво. Уже можна в літніх очках нормально розсікати. Я думаю, запотівати вони вже не будуть. Так, тут зона небезпеки. Кулінічі. Можна об'їхати, але я думаю, проскочимо. Так, що то у нас? Супрунівська маршрутка зелена, походу. Так, давай, дядя, мене ж теж пропускай. Все. Ай, пилюка. Останній раз я тут на Супрунівку під дощом ганяв. Треба було деталь для сантехніки, так, може, я розповідав. Плащі був в такому дощовику. Фура пролетіла. Даже не треба було ніяких калюж, просто з-під колес от эта вся фігня. Фу, коротше, велосипед я довго відмивав. А плащ, кстати, постирався під слідуючим дощом. Окончательно. Нам можна, в принципі, по прямой поїхати і виїхати в центрі Супруновки. Ну, ми трошки зріжемо. Так, щось я її не зустрічаю на горизонті, але вона раніше від мене хвилин на 10 виїхала. Коротше, нормально вона покрутила.
В неї 27 колеса, ні, 28. Чи 27. Такі, як в Україні. Тонкуваті, то нормально, в принципі. Капюшон здуває. Що це було? А, це, короче, в Кулиничі. Кулиничі об'являють тривогу, прикиньте, прямо. І це ж, наверно, эти, як їх, сотрудники сразу в бомбоубежище, наверно, ховаються. Це знову щось сирени зачастили. Нічого не можуть домовитись. Ілі не хочуть домовлятись, ілі не вміють домовлятися. Самі знаєте хто, самі знаєте з ким. Ну, коротше, ніякого перемир'я нема. Шипи до сих пор не прибрали, це шипи. Тут був блокпост, його розібрали прямо тут, де ми проїхали. І були ці шипи, ну тут, коротше, нормально, тероборона стояла. Ну, вже все, порозбирали, повбирали давненько. І дороги після зими розбиті. Хоча дорога, якщо я не помиляюсь, новенька, коли її там, не пам'ятаю, роки 5 назад робили. Коротше, не буду брехати, не пам'ятаю. Якщо не їхати, то на дворі тепло. О, ось зараз медленно їду, то прикольно. Тепленько. Так, люди строяться потихеньку. Гарний буде заборчик. Головне забор, а потім все остальне. Ага, он вона. Вам, мабуть, ще не видно. Помаранчевій курточці. Чи без рукавки, як там правильно. Давай, я її зараз обгоню і десь, може, зачекаю, як з вами попрощаюся. От електрики не втечеш. Може крикнуть «крути педалі, поки не далі». А нормально вона крутить. Зря вона без шапки. Щось в мене голова болить.
Воу-воу-воу. Все. Хай пыль глотає після нас, да? Надо було й собі, бо тут лежачі поліцейські, короче, в цьому місці. Якщо не знаєш, я колись забувся, то, короче, теж чуть не влетів. Ну, ми їх отак трошки по обочинці. Дивіться, дорога розбита, це ж після зими. Или це в прошлому році вона вже роздовбала її. Ще одні лежачі посередині. О, довбе. Стабілізація то все это. Чітко діло, що у вас воно не скакано, мене підкидує нормально. Еле після зими так, як би це слово друге сказати, ну не знаю, засралися эти, вилка засралася, мої. Блін, повилітало все з голови. Короче, амортизатори вилки повичищав, попшикав, короче, еле розробив. Таке коричневе оттуда вилазить. Скільки дощів, снігів, пилі, оцього всього піску понападувало. Так, тут теж так небезопасно, я вам скажу. Почта. Я не знаю, тут її ждать чи на кінцевій. Так, ну що, ми оце доїхали з вами за 10 хвилин. Ну, трошки більше. Будемо так вважати, від 21-ї бурси, та що на Половках. Мені треба поповнити карту, бо там уже я в кредитний ліміт заліз. Не знаю, тут є оцей. А он Сіті. Подожди, Сіті 24. Ні, мені він не катить, не. Хоча зараз везде це, а банки поставили. Короче, може і дождатися зараз. За 3 дня зарплату получив, но я ще неділю назад получив, ніяк не поповню. Карту живу счет кредитних коштів. Може, зараз і підождать та поповнить. За 3 дня теж нормально. Так, ну що, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк. Це, короче, центр Супрунівки. Написати позитивний комент, бо вічно є унікуми, такі висер пишуть. І окрошка їм не так.
Не така. І щось я купив не те, і поїхав я не туди. Ну, коротше, висіри конкретні, ну, всі висірщики уходять у бан. Колись, може, я їх випущу, і то, щоб потім знову забанити. Ну, коротше, не будемо по плохому. Побачимося в наступних серіях, я надіюся, завтра буде цікавіше, може, відео. Хоча дуже зараз нема сильно настрою. О, кстати, давайте. Ось трошки вам акцій з маркетопта. Ну все, давайте, пока-пока, побачимося.